З чого почати заняття спортом? З природнього руху, без надзусилля, будь ласка. Середньостатистичний українець находжує в день від двох до трьох тисяч кроків. База – це десять тисяч кроків. І це здається дуже простим. Це дасть результат. Мінус вашої талії, ідеально стрункі та красиві ноги, класний настрій, самопочуття та здоров'я. Друзі, представляю вам бігову доріжку FitLogic T сто шістнадцять W. Витримує до ста двадцяти кілограмів, не шумить, гарно амортизує. Вісім еластичних подушок, які знімають навантаження з ваших суглобів. Швидкість дванадцять-тринадцять кілометрів на годину, чого більш ніж достатньо для інтервального бігу і ваших домашніх рекордів. А ще має Bluetooth, підключається до фітнес-додатків, можна відстежувати тренування, контролювати дистанцію і навіть керувати доріжкою просто зі смартфона. Жовтень, лютий, темніє о п'ятій, диван, серіал, їжа, а потім до весни плюс п'ять-сім кілограмів і нуль енергії. А з цією доріжкою можна і серіал, і серію перевтілення одночасно. Ваш унікальний результат – це не унікальні дії, а постійні дії. FitLogic T сто шістнадцять W. Мерщій замовлять на Розетку.